Росію атакували дрони. Гучно було одразу у кількох областях. Прилетіло в ТЕЦ і нафтобазу. Докладно про все по порядку за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Ставте вподобайку і починаємо. Нова атака дронами по Росії. Цього разу ціллю була Курська область. Одразу кілька безпілотників помітили в небі над регіоном, після чого пролунали потужні вибухи. Місцеві жителі публікують відео і не приховують паніки через гучну бавовну. Ось погляньте.
Пиздец, там что-то взорвалось.
Одні російські телеграм-канали пишуть, що Б П Л А летіли у бік міжнародного аеропорту імені Гуревича. Інші, що ціллю була ТЕЦ. Губернатор Курської області Старовойт заявив, що над обласним центром П П О окупантів нібито збила три дрони. Саме вони, мовляв, цілили по аеропорту. Безпілотники атакували також Орловську область. За даними російських медіа, один Б П Л А врізався у резервуар нафтобази «Орелнефтепродукт» в Орлі. Водночас інший, як стверджується, атакував «Ореленерго» на високовольтній вулиці. На місці почалася пожежа, наразі загоряння локалізовано. Цю інформацію частково підтвердив і тамтешній губернатор Андрій Кличков. Він стверджує, що дрони збили, а їх уламки впали на територію підприємств. При цьому не обійшлося без постраждалих. Цитую. Під час атаки ворожих Б П Л А на об'єкти паливно-енергетичного комплексу Орловської області постраждали троє осіб, які отримали шкоду здоров'ю середньої тяжкості. Їм надають необхідну допомогу. Двоє від госпіталізації відмовились. На місцях події працюють екстрені служби. Кінець цитати. За даними джерела «Української правди», у спецслужбах операцію провело ГУР за сприяння Мінцифри та фонду «Повернись живим». Підсумки атаки на два російські регіони підбили в Міноборони Р Ф. У Шойгу нарахували аж чотири збиті дрони над Курською областю і ще два над Орловською. Втім, поки російське Міноборони хвалилося своєю П П О. У небі помітили нові безпілотники. Третя атака також була спрямована на місто Орел, цього разу на мостове дорожнє підприємство в Маслозаводському провулку. Натомість Міноборони Р Ф запевнили, що знищили цей дрон, а ще один буцімто перехопили. Зауважу, що Орел та Курськ уже тривалий час не чули вибухів, на відміну від горизвісного Білгорода. Вчора ввечері там знову бахкало. У Шойгу заявили про десять збитих реактивних снарядів. Російські військові стверджують, що місто обстріляли реактивною системою залпового вогню «Вампір». І їх не бентежить, що ця Ер Ес Зе Ве фізично не може дістати до Білгорода. Тим часом губернатор Гладков повідомив про трьох постраждалих, вибиті вікна у двох багатоповерхівках, одному приватному будинку та про пошкодження автівки. Почастішали в Росії і диверсії.
Вчора у Свердловській області здетонувала бомба на залізничних коліях біля нафтобази. Сталося це у Нижньому Тагілі. За наявною інформацією, вибух пролунав в районі станції Сан-Донато, біля якої розташована нафтобаза. Згодом російські слідчі знайшли поруч із місцем вибуху ще один вибуховий пристрій. А минулого тижня сили оборони успішно били по військових об'єктах окупантів у Криму. І хоч росіяни заявляли про збиття десяти ракет над півостровом, частина з них все ж таки досягла цілі. За даними ГУР, окупанти в Криму втратили склади з боєприпасами неподалік населеного пункту Гришине, а також кілька ер ел ес на аеродромі у Саках. Це підтверджують дані супутника. Жодних сумнівів, що українські військові продовжать знищувати важливі для загарбників об'єкти як на окупованій території, так і на самій Росії. Деталі у наступних атак ви дізнаєтесь з наших випусків новин, тож підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до зустрічі.